Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали на Осокорки в Київ. Починаємо монтаж каміна. Це буде велика кутова гільйотина українського виробництва, дуже крутий класний камін. А зараз ми ось розвантажуємо наш інструмент на будівництві, чекаємо замовника. А, Максик, помахай. Привіт. Привіт, Максик носить матеріали. Ми зараз теж вивантажуємо наші, наші всі матеріали, бурову установку, будемо бурити сьогодні отвори, підготовлювати все для монтажу. Будемо тримати вас в курсі. Гарного дня всім.
Приїхав наш камін. Це кутова гільйотина у нас. Зараз будемо заносити його до будинку. Перевіряємо цілісність скла. Все добре. І будемо заносити в будинок. Завершили перший етап встановлення кутової топки гільйотини українського виробника Gavryliv та Сини. Змонтували димохід. Розвели тепловиводи в три кімнати та зібрали основу для дровітні з ревізією для, для доступу до механічного дроселю. Зараз будемо робити першу протопку. Розпалюємо камін. Перед началом розпалювання відкриваємо дросельну заслінку повністю на себе. Тримаємо руку на балоні так, щоб відчувати температуру нагріву балону самого. Коли вже руці жарко, значить балону. І розпалюємо. Розпалили камін. Перевіряємо тягу при відкритому склі. Тяга хороша.
Сьогодні ми завершили монтаж кутової камінної топки гільйотини. Це український виробник камінів Gavryliv та Сини. Це в нас кутова така гільйотина, велика, тобто тут дев'яносто сантиметрів шириною, п'ятдесят один сантиметр бокове скло і п'ятдесят чотири висота. Модель дев'яносто на п'ятдесят один на п'ятдесят чотири.
Дуже, дуже ефектно виглядає велике скло, велика топочна камера. В нас тут влаштований димохід всередині будинку з проходом дерев'яного перекриття, з проходом даху, з гідроізоляцією даху виконаний димохід. Також в нас влаштовані три тепловиводи в спальні на другий поверх, тобто три спальні на горі будуть опалюватись камінним опаленням. Влаштований, як завжди, приточний кисень з вулиці, дросельний механізм і доступ до нього. Тобто тут все, в принципі, досить стандартно, все як зазвичай ми робимо. Тому зараз будемо розпалювати камін і перевіряти систему, тестувати її. Зараз будемо тестувати систему. Що варто сказати, що до того, як ми обшили коробом, ми декілька разів протоплювали камін, а також замовнику рекомендували його протоплювати. І замовник на вихідних протоплював камін. Це важливо, так як в нас тут є механізм гільйотина, тобто підйомні дверцята вгору. До того, як камін обшивати, потрібно камін пропалити, протопити, тобто нагріти корпус, перевірити, як гільйотина працює на холодну, як гільйотина працює нагріту, щоб все було добре. І вже тільки після того, як ми впевнилися, що все прекрасно працює, вже після цього був тіл... виконався вже обшиття каміну, тобто безпосередньо термокоробом. Тому будемо розпалювати і перевіряти систему. Розпалюємо. Зараз у нас на годиннику сімнадцята п'ятдесят. О вісімнадцятій двадцять, через півгодини, ми заміряємо температуру тепловиводів на другому поверсі і подивимось в динаміці. Ми зараз на холодну заміряємо і заміряємо через півгодинки, подивимось, як наші тепловиводи гріють наші умовні кімнати на горі, яких ще немає, але які будуть в майбутньому. Розгораються дрова в каміні. Ось так активно, красиво. А зараз ми подивимось на горі, як в нас все влаштовано. Ось таким от чином у нас є три окремих теплових канали, і вони виходять в просторі перегородок на другому поверсі. Перегородок ще немає, але ми, згідно плану замовника по розташуванню перегородок, розміряли, де будуть перегородки, і влаштували ось такі тепловиводи на другому поверсі.
А ось такі тепловиводи. Ось тут буде в нас потім проходити у замовника ось така перегородочка сто міліметрів товщиною, і в просторі цієї перегородки влаштовані теплові канали. Одна спальня буде сюди, інша спальня туди, і оце ось в третю спальню. Димохід у нас тут влаштований всередині будинку. Ось так влаштований безпечний прохід дерев'яного перекриття. І вище там виконана гідроізоляція даху. Ось таким от чином. Такий фальшкомен з негорючих матеріалів. Зараз ми на холодну замірюємо температуру тепловиводів. Це найкоротша, найкоротша траса, тобто фактично біля каміна десь близько трьох метрів. Зараз двадцять три. Це кімнатна температура на даний момент. Ми тільки почали розпалювати камін, тож температура поки що кімнатна двадцять три і двадцять три. Через півгодинки перевіримо в динаміці. Півгодинки пройшло, так що час іти перевіряти наші теплові канали. Так, це в нас найкоротша траса, близько трьох метрів від каміна. сімдесят чотири. Ну, от близько так, сімдесят три сімдесят чотири градуси Цельсія. А, і ці канали в нас довгі, там метрів по десять кожен, тобто досить такі довгі канали. Тож тут у нас тридцять сім, ну, тобто десь тридцять вісім градусів можна округлити за півгодинки, але насправді це ми і дров не так багато кидали, і траси довгі. Тобто якщо дати більше дров і потопити довше, то я думаю, що тут показники п'ятдесят п'ять градусів абсолютно реальні. І навіть більше. Вони ідентичні по довжині, але тут теж заміряємо, цікаво. Ось так. О, тут навіть ось сорок один, можна сказати. Так, шістдесят точно тут реально, ще потопити трішки, дров підкинути. І я думаю, якщо годинки півтори-дві протопити, то тут показники будуть наближені до найкоротшого каналу зараз.
Також часте питання нам задають, яка температура цих теплових каналів, чи можна робити по цим каналам там, тобто натяжні стелі робити під ними. Дивіться, ось, наприклад, температура виходу в цьому каналі сімдесят п'ять градусів. Сама температура каналу на даний момент кімнатна, тобто близько двадцяти двох, близько двадцяти двох градусів. Абсолютно. Тобто все тут добре. Ну, на виході з каміна, звісно, що більше, тут ось двадцять сім тридцять, але це не є якісь там такі високі температури, що не можна натяжну стелю робити і так далі. Ось такі, ось такі от температури на виході саме теплових каналів в ізоляції.